Який же марафон без подарунків? Мотивація пострункішати – це одне, але в кожної людини має бути, знаєте, такий внутрішній азарт для того, щоб досягати певної цілі. І ми, звичайно, з нашою командою LIVESTA вирішили вас побалувати і, звичайно, подарувати подарунки за кращі результати. Яким чином ми будемо це оцінювати, ці результати, ми вам вже розповімо на наших подальших зустрічах в Zoom, вже безпосередньо ближче до самого, до самого старту марафону. Але що я можу сказати? Буде, звичайно, обов'язкова умова, тому що, знаєте, написати можна що завгодно, але я теж люблю фото, тому що по фотографіям все видно і видно, наскільки ця фотографія відфотошоплена чи ні. Тому ви отримаєте певні запити, і ті, хто виконає ці запити, тобто ті всі моменти, про які ми будемо розповідати, ті будуть мати можливість саме прийняти участь в е, отриманні цих подарунків. Звичайно, треба буде зробити фотографії до. Е, ми дамо вам конкретно е, схему, як ми це будемо робити. Тобто, в якому ракурсі, в ракурсі треба буде робити ці фотографії, е, потрібно буде зробити заміри, і для того, щоб це максимально було прозоро, ми дамо ці всі рекомендації. Ну що, увага! Що ж в нас будуть за подарунки? І так, давайте подивимося за найкращі результати, які отримаємо подарунки. За третє місце ми обрали різні кухонні девайси, які в майбутньому будуть вам допомагати гарно стежити за собою і отримувати ще більш колосальні результати. І так, третє місце, увага на екран, це блендер Tefal, який допоможе вам готувати смачні коктейлі, смачні різні страви, пюрешки, крем-супи, все, що ви захочете, все, що ви забажаєте. І, звичайно, в мене, в мене до вас питання, хто хоче такий блендер собі. Я розумію, що це не новинка, що це не диковинка, і, можливо, такі девайси є в кожного дома. Але я впевнена, що завжди не завадить його оновити, тому що техніка, вона потребує оновлення, і ми обрали те, що найкраще, найсучасніше є на сьогоднішній день на ринку, і дуже гарні пропозиції. І так, друге місце. Друге місце, що отримає наш переможець за найкращий результат, це гриль Tefal OptiGrill. Я знаю, що це дуже крутий девайс, я можу сказати від себе, що це річ, яка незамінна просто на кухні. Я знаю, що в Руслани теж він є, я знаю, що в Ярослави є, і Світлана Дігтяренко користується, я користуюся, в нас постійно він працює. Я ще скажу, що я ще купила додаткову таку додаткову чашу до нього, і взагалі дуже багато страв можна на ньому готувати. І дійсно можна готувати страви здорової кухні, що, що саме важливе. Тому, якщо ви мріяли про такий гріль, або е, ви хочете замінити свій старий, тому що я знаю по собі, що в мене був гріль там сім років назад, і він все рівно потребує оновлення. І через п'ять років я його змінила на більш новішу модель. І так, перше місце, перше місце, девайс, про який мрію навіть я. В мене вдома його немає. Але я нещодавно була в гостях у Світлани Дігтяренко, і вона придбала собі такий кухонний девайс. Я підглянула, як вона в ньому щось готує, наскільки все смачненько і швидко виходить, таке відчуття, що, знаєте, нічого не треба робити, він готує замість вас. Ну, звичайно, треба туди покласти продукти. Увага на екран.
За перше місце ви отримаєте ось таку мультипіч Tefal Dual Easy Fry and Grill Air Fryer. Тобто це просто супер-супер девайс, який, я впевнена, знайде місце на вашій кухні. І е, дійсно це вас буде мотивувати, показувати найкращі, найкрутіші результати. Друзі, ось такі подарунки ми для вас підготували, але хтось тут писав в коментарях, що нас дуже багато, давайте побільше таких подарунків. Нагадую вам, що подарунки ми будемо розігрувати, вірніше не розігрувати, а давати за найкращі результати саме серед тих людей, які будуть виконувати всі наші рекомендації, які наважаться відправити свої фото до, відповідно, свої фото після, якщо вони виживуть після марафону. Я шуткую, звісно, я знаю, що виживуть, і просто вони будуть, знаєте, настільки зміняться, що, як то кажуть, мама рідна не взнає. Тому, друзі, якщо ви налаштовані на суперрезультат, один з цих девайсів може стати вашим. Але це ще не все. А що хочу сказати від себе, ми прийняли рішення, що, звичайно, ми ще виділимо якусь певну кількість подарунків, але це вже а, під брендом LIVESTA або подарунки супутні. І зараз я говорю про шейкер. Я знаю, що дуже багато є запитів на нього. Шейкер від компанії Nutripharma, за допомогою якого дуже легко можна готувати коктейлі. І ми прийняли рішення ці шейкери вручати і дарувати людям, які будуть відвідувати наші прямі ефіри. Будемо вже вам починати дарувати подарунки. Тому обов'язково плануйте свій час і обов'язково будьте присутніми на прямих ефірах. Це дуже важливо, це для вас шанс отримувати додаткову мотивацію і додаткові подарунки від LIVESTA.